Я вітаю вас в марафоні чекап свого життя. І сьогоднішня практика нарешті пов'язана з тим самим чекапом, де ви будете відчувати і отримувати відповіді, наскільки ви задоволені кожною зі сфер свого життя. І який найближчий крок ви можете зробити вже сьогодні чи завтра для себе в цій сфері. На виході ви отримуєте ясність щодо вашого життя та чіткий план найближчих дій. І, як звичайно, займіть зручне положення лежачи, закрийте очі пов'язкою чи приємною тканиною, чи футболкою на дотик. Перевірте, щоб вашому тілу було зручно, щоб воно не відволікало вашої уваги від усіх внутрішніх процесів, що будуть відбуватися. Якщо вам потрібен ще час, ви можете поставити цей запис на паузу. А якщо готові, то ми будемо починати. Скажіть собі вголос повним проживанням «Я є». І відчуйте, де в вашому тілі відгукується сьогодні це відчуття. Яке воно? З'єднайтесь з ним. З'єднайтесь з собою. Там є відповіді на всі ваші питання. І ми будемо починати наш чекап. Я буду задавати вам питання, ви відчуваєте, що приходить першим. Наскільки по десятибальній шкалі ви задоволені відносинами з собою? Нехай просто приходить цифра. Не прикрашайте нічого, зараз дуже важливо чесно собі відповідати. То наскільки? Який найближчий шаг вже сьогодні чи завтра ви можете зробити для себе в цьому напрямі? Добре. Ми переходимо до наступної категорії. Тіло. Наскільки по десятибальній шкалі ви задоволені своїм тілом? Який найближчий крок вже сьогодні чи завтра ви можете зробити для себе в цьому напрямі?
Далі здоров'я. А наскільки по десятибальній шкалі ви задоволені своїм здоров'ям? Який найближчий крок ви можете вже сьогодні чи завтра зробити для себе в цьому напрямі? Далі гроші. Наскільки по десятибальній шкалі ви задоволені своїм фінансовим становищем? Який найближчий крок вже сьогодні чи завтра ви можете зробити для себе в цьому напрямі? Далі відносини з партнером. Наскільки по десятибальній шкалі ви задоволені вашими відносинами з партнером? І який найближчий крок ви можете зробити для себе вже сьогодні чи завтра в цьому напрямі? Відносини з родичами. Наскільки по десятибальній шкалі ви задоволені відносинами з родичами? Який найближчий крок вже сьогодні чи завтра ви можете зробити для себе в цьому напрямі?
Відносини з іншими важливими людьми. Можливо, діти чи колеги, чи ще хтось, друзі. Наскільки по десятибальній шкалі ви задоволені відносинами з цими людьми? Який найближчий крок ви можете зробити вже сьогодні чи завтра для себе в цьому напрямі? Далі реалізація. Наскільки по десятибальній шкалі ви відчуваєте, що ви реалізовані, що ви задоволені своєю роботою чи цією сферою вашого життя? Який найближчий крок ви можете зробити для себе вже сьогодні чи завтра в цьому напрямі? Хобі. Наскільки по десятибальній шкалі ви задоволені цією сферою свого життя? Який найближчий крок вже сьогодні чи завтра ви можете для себе зробити в цьому напрямі? Саморозвиток. Це може бути духовний або емоційний розвиток, або щось інше, що важливо особисто для вас. Наскільки по десятибальній шкалі ви задоволені своїм саморозвитком?
Який найближчий крок вже сьогодні чи завтра ви можете зробити для себе в цьому напрямі вашого життя? Чи є ще якась важлива сфера вашого життя, яку я не назвала? Якщо є, то наскільки по десятибальній шкалі ви задоволені нею? І який найближчий крок вже сьогодні чи завтра ви можете зробити для себе в цьому напрямі? На цьому ми будемо підсумовувати нашу практику. Згадайте зараз відповіді, які вам поприходили по різних сферах життя. І відчуйте, які два кроки з усіх цих пунктів ви могли б зробити вже сьогодні чи завтра першими. Добре. Решту обов'язково запишіть собі після завершення практики. Прям занотуйте кроки по всіх сферах життя, бо до них буде важливо повертатися. Після того, як зробите ці перші два кроки, повертайтеся до цього списку. І кожен день обирайте щось одне, що відгукується саме вам сьогодні. І робіть це. День за днем та крок за кроком. А коли зробите весь список, можете знов повертатися до цієї практики, щоб намітити собі новий план. На цьому ми будемо завершувати.
Якщо вам захочеться побути в цьому стані, я скоро вийду, а музика залишиться. Якщо ви готові завершувати, то можете накрити очі своїми руками під пов'язкою, потроху зсовувати пов'язку і розводити пальці так, щоб світло зовсім потроху потрапляло вам в очі. Відкривайте очі тільки тоді, коли будете повністю готові. Я дякую вам за практику і не прощаюся з вами. Почуємось.